Скрита камера. Так, у мене такі два міні-свідоцтва. Перше свідоцтво — це те, що я зранку йшла на роботу і мене мало не збив грузовик.
О,
Я просто собі йшла, щось думала. І на мене просто занесло. Ну, він повертав.
Йшла собі по дорозі.
Просто... Ні, я йшла по тротуарі, він ми дуже різко повернули, я, напевно, був гружений, тому його дуже сильно знесло. І я йш... ну, це насправді, я спочатку подумала, думаю, я сказала народу, коли побачила той самий день людей, сказала, типу, о, мене тільки що чуть грузовик не збив. І вони такі, ти якась ненормальна, типу, чого ти не втікала? Ну, я просто аж тільки зараз зрозуміла, що це відбулося дуже швидко. Типу, <laughs> в мене не було шансу втікнути. Але слава Богу, Бог зупинив цей грузовик, і я жива стою зараз тут. Е, так.
Амінь.
Амінь.
Можете подивитися відео, як він їхав на мене.
Якби ж. Так, друге, я щось поняла, що записалася раніше, але треба було обдумати, що я маю сказати. Е, але так, сподіваюся, що це буде корисно. Е, в мене таке маленьке свідчення до того, наскільки ми часом буваємо товстолобі і наскільки нам часом треба бути маленькими котиками, яких е, лицем в миску там, з молоком тикають, щоб ми нарешті вже поняли, де та миска і що взагалі від нас хочуть. Е, останнім часом мені дуже-дуже часто попадалося е, місце з писання, ну, типу, десь я, може, слухала якісь проповіді, сама десь щось читала, і воно мені реально дуже багато разів попадалось на очі, але, по суті, типу, я ніколи не сприймала це, ну, типу, о, та, так, так серйозно, прикольно, типу, важко, важко. Але я ніколи не сприймала це особисто. Та? Це Матвія дванадцять, тридцять шостий вірш. Але кажу я вам, що в судний день люди муситимуть відповісти за кожне необачно сказане слово. Тобто, прикольний вірш.
Uh-oh.
Все понятно, що, ну, та, окей, тому що все прикольно говоримо, все правильно говоримо. Е, було так, що, ну, зараз я коли аналізую, вертаюся, я розумію, що воно мені, мені особисто попадалося в інтернеті, в Біблії, в проповідях багато разів. Потім про це говорив Володя, потім про це говорив, ну, не про це місце з Біблії, взагалі про це, про ту тему. Потім про це говорив Саша. Потім я ще якось особисто з кимось про це говорила. Ну, типу, воно успішно прийшло і успішно пішло. Так? По суті, типу, мене не, не заторкнуло, да. Типу, всі погодилися, все прикольно, все так і є. Так? І е, поки в мене не стався такий мі- міні, е, практичний дуже, практичний вияв цього слова в моєму житті, да? Е, я вважаю, що кожен день, коли ви прокидаєтесь рано, це ваш ви-, ну, коли я прокидаюсь рано, це мій вибір, чи в мене сьогодні хороший настрій, чи в мене сьогодні поганий настрій, чи я сьогодні щаслива, чи я сьогодні унила. І дуже часто, коли ви прокидаєтесь унилими, а хочете бути щасливими, цілий день може бути дуже штучним. Ну, типу, я одного разу пам'ятаю, що в школі десь прочитала фразу «fake it till you make it, till you make it». Я так дуже свято в неї вірила.
І е, зараз я розумію, що воно може в якихось, може там, я не знаю, в якихось випадках там успіху в бізнесі, може і працює, типу, але якщо ми говоримо про якісь щирі речі, про якісь щирі емоції, unfortunately, на жаль, не все так просто в цьому житті. Та ви, you can't fake. Ви не можете сфабрикувати свої емоції, свої якісь почуття для того, щоб вони потім виявилися справжніми. You will make it, та? Люди подумають, що ви щасливі. Але в кінечному результаті ви все рівно зробите щось дурне і всі поймуть, що... Так, як ми сьогодні читали, та? Що, типу, все рівно при світлі все виявиться. Е, дуже часто, ну, був такий день, не пам'ятаю, який це сам був день тижня, я прокинулася і я зробила вибір, що, типу, там галіма погода. Я сьогодні взагалі не хочу нікуди йти, але я зроблю вибір сьогодні бути щасливою і веселою, і все прикольно. Е, я е, мала зустрітися з одним своїм знайомим, і у нас було кілька справ. І, типу, я пішло, почалося з того, що я дуже сильно запізнилася, як завжди. Типу, це вже я людину вивела з себе трохи. Потім ми півдня ходили там по справах. Я ще поступово цю людину виводила з себе своїми дурними жартами. Для мене ці жарти якісь, ну, типу, хто мене знає, всі мене знають. Для мене пожартувати на якусь таку будь-яку тему, типу, всі знають, що це жарт, і ніхто не буде на це ображатися. Так? Ну, що, ну, якщо людина мене знає, вона знає, що я нічого не маю поганого на увазі, я скажу якусь дурню, типу, ми поржемо, і воно піде геть. Та в одне вухо прийшло, в інше вийшло. Але е, в цій ситуації, коли багато говориш, і люди це хавають, може так вийти, що ти не хотячи когось образиш. Е, це теж можна додати до того, що от, мені здається, чи в Фейсбуку, чи ВКонтакті я репостила в себе на стіні картинку, що типу be kind to people, because you never know what they are living for, like what they are living through this day. Та, що, що в них є. Будьте добрими до людей, бо ви не знаєте, чим вони живуть сьогоднішній, в сьогоднішній день. І, типу, я якось про це не думала. Я перепостила так прикольно, зі всім погодилась, типу, і лишила його на стіні там ВКонтакті чи Фейсбуку. Не, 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 не проявила його до свого життя. І я розумію, що от ці, цей півдня я просто виводила людину, виводила, виводила своїми несвідомими жартами, своїми несвідомими якимись коментарями. Ну, просто, просто щось, е, сказала, та й все. І воно пішло. Та? Я, я сказала, забула, воно пішло. В результаті вийшло, що в кінці дня людина дуже сильно на мене образила. Я навіть цього не побачила. Я подумала, а, ну, типу, ладно. Нормально. Там завтра все буде добре. І в результаті виявилося, що людина на мене дуже образилася, я цього навіть не побачила. Е, на наступний день е, склалась так обставини, що я повинна була піти на батьківські збори до свого брата е, в цей в коледж. І я прийшла на батьківські збори, попала на концерт.
Там сцена, там всі так гарно віршики читали, пісеньки співали. Типу. І мені було, очевидно, дуже нудно, я сиділа в телефоні, переписувалася з тою людиною, яку я образила, як виявилось. Ми якраз вияснювали, чому я образила і що сталося, і взагалі що так. Ну, типу, я вибачилась, я кажу, та, окей, я не права, я дійсно ляпнула багато дурниць, я не мала це на увазі, типу, я вибачилась. Ця людина далі продовжувала на мене ображатися. Я кажу, ну я зі всієї стор-, зі всієї сторони зробила все, типу. Я вибачилась, типу, мені реально жаль. І е, прозвучала така фраза, ну, прописалась така фраза, типу, що, е, що ти ніби вийняла цвях, а слід лишився. Я думаю, блін, що, що за філософія мені втирається зараз? Я попробувала це перевести на жарт, кажу, що, що за цвяхи в тебе вбивали, і ти що, дощечка, чи що? Що з тобою таке? І в цей самий момент я от сиджу в актовому залі, слухаю концерт, і в цей самий момент зі сцени розказують притчу про цвяхи.
Совпадение? Не думаю.
Прикол. Що це прикол? Розказують притчу про цвяхи, про те, як батько попросив сина поремонтувати забор, паркан, поремонтувати паркан. Він день за днем виймав цвяхи, і в кінці, коли батько прийшов, типу, він повиймав всі цвяхи і каже, типу, ну дивись, тобі подобається ця картина? Він каже, ну, то вроді нормально, типу. Але весь, весь паркан в дірках. І він каже, що от ти повиймав цвяхи, а дірки полишалися, так само зі словами. Ти можеш вийняти, які, ти можеш вийняти цвяхи, можеш сказати щось дурне, але слід все рівно залишиться і все рівно це е, якось матиме якийсь вплив на цю людину. І часто дуже наші слова мають е, такий ніби ще більш, ще гірший вплив е, на інших людей, ніж би ми щось погане зробили. І мене так вдарило це. І я така сиджу, думаю, наскільки, ну це так просто, ну реально, це настільки просто. Не кажи нічого дурного, тому що хтось може захавати, і типу їм буде просто від того погано. Тому що тобі, тобі воно звучить нормально, для когось це може бути дуже образливо. І мені воно так просто відкрилося, і я розумію, що наскільки я повинна бути толстолоба і наскільки я повинна бути якась засліплена, щоб мені про це говорили зі сцени. Зі сцени, ну реально така велика сцена, софіти, всі там цілий зал людей, я така сиджу, така, блін, попандос.
Притча про цвяхи.
Так, притча про свят. Ну, насправді, ця історія та теж має дві, дві сторони, бо, як зазвичай Бог любить робити з дуже поганої ситуації виграш для всіх, та, і всі щось, всі щось для себе навчилися з тої, з тої історії. Типу, та, так само, як я навчилася е, трохи вспокоїтись і слідкувати за тим, що я говорю. Так само і там та друга людина навчилася менше ображатися, навіть якщо тобі вже нарешті просять вибачення, то таки вибачити, бо це дійсно дуже важливо. Так що так. Висновок, який я зробила для себе і який я дуже сподіваюся, ви теж почерпнете, слідкуйте за тим, що ви говорите. Тому що сьогодні це якийсь дурний жарт, який ніхто, ну вам здається, що ви на нього не, не звернули уваги, і ніхто на нього не звернув уваги, сказали ха-ха і пішли далі. Ця людина може про це дуже довго думати. І людина це може дійсно зачепити. Тобто, ну, просто, просто трошки звертайте увагу на те, що ви говорите.
Мгм.
Слава Богу.